Добрий вечір, друзі. Ви на каналі Поганий Соціолог. Мене звуть Денис Денисенко. Сьогодні ми працюємо в нашому щоденному форматі, який називається «Шо за день?». Ми його проводимо у прямому етері і будемо обговорювати топ-3 події дня, що минув. Якраз у нас вечір п'ятниці, саме час, скажімо, неквапливо, спокійно, аргументовано поговорити про те, що відбулося за день. Ми це будемо робити на базі різного роду соціологічних досліджень, на базі фактів, на базі думок експертів і розповімо вам, власне, про те, що відбулося. Дякую всім, хто дивився ефір вчора. Вас було вже більше тисячі людей. Це непогано, як для першого разу, я думаю. Сьогодні у нас лише другий ефір. Якщо вам подобається наш формат, будь ласка, поставте лайк, підпишіться. Ми вам будемо дуже вдячні, тому що ми робимо багато роботи для того, щоб, власне, вас інформувати. Отже, йдемо по подіям дня, що минув, і почнемо сьогодні ми з першої події, з події номер 1. І це подія, це замінування Каховської ГЕС. Вчора ми вже говорили про цю подію. Вчора вона у нас була теж в топ-3. І вчора вона взяла 819 згадувань. Сьогодні їх було вже 1347. Тобто ми бачимо зростання кількості згадувань по цій темі. І також сьогодні ми бачимо 418 інформаційних майданчиків, а вчора їх було 277. Тобто тема зростає, тема стає все більш актуальною. Я вам нагадую, до речі, що ці дані нам надають наші партнери з Центру контент-аналізу, коли потрапляють дані не лише з електронних ЗМІ, а й з телебачення, радіо, друкованих ЗМІ. Тобто це ми таким чином бачимо досить такий репрезентативний зріз медіа українських. Отже, це такий перший у нас інфопривід. Що ми можемо про нього сказати? Вже вчора ми говорили дуже багато насправді про ГЕС, про те, що таке Каховська ГЕС, коли вона була побудована, чим загрожує її руйнування і таке інше. Посилання буде в описі цього відео на вчорашній ефір. Кому цікаво подивитись, не буду повторюватись, лише додам декілька речей. Володимир Зеленський Сьогодні заявив наступне: Росія свідомо створює підґрунтя для масштабної катастрофи на півдні України. Ми маємо інформацію, що російські терористи замінували дамбу і агрегати Каховської гідроелектростанції. До речі, звертаю вашу увагу на те, що ми тут показуємо Володимира Зеленського, навколо нього є такі цифри. Це цифри, які ми отримали, які компанія «Оперативна соціологія», в якій я працюю, власне, зробила дослідження і поміряла, власне, ставлення українців до Володимира Зеленського. Тут ми бачимо, що 73% позитивно ставиться до нього і 21% негативно. Надалі ми теж будемо тих людей, тих політиків та громадських діячів, яких я буду цитувати, на яких я буду посилатись, вони теж будуть з такими цифрами навколо себе. Ті, кого ми міряли, кого не міряли, там не буде. Просто для того, щоб ви розуміли, як українці ставляться до тих чи інших персон, які дають коментарі. Хочу від себе зазначити, що Володимир Зеленський звернув увагу на те, що не лише дамба, але й агрегати Каховської гідроелектростанції. Тобто це такий момент важливий, мені здається, що насправді росіяни можуть підірвати не дамбу, тому що це не їм загрожує, власне, тим, що зневодненням каналу, який веде воду в Крим. А вони можуть підірвати агрегати просто для того, щоб вивести з ладу електростанцію, щоб Україна, коли її забере, просто не могла отримувати з неї електроенергію. Ми ж розуміємо, що для них це одне з ключових завдань – позбавити нас електроенергії. Ми про це вчора теж говорили. Важливо процитувати Головне управління розвідки. Значить, що вони пишуть? Рашисти передбачають швидке звільнення українськими силами оборони правобережної частини Херсонської області та готують серію терактів на цій території. Зокрема, під загрозою руйнування опинилася дамба Каховського водосховища та агрегати Каховської гідроелектростанції. Причому підрив дамби було сплановано завчасно. Основні роботи із замінування проведено ще в квітні, тобто от досить, досить давно. На сьогодні остаточно зрозуміло, що держава-терорист свідомо готує теракти, які призведуть до катастрофічних наслідків. І також пише, що масштаби екологічної катастрофи в цьому випадку вийдуть далеко за межі України і торкнуться всього Чорноморського регіону. Чому це може загрожувати екологічною катастрофою? Тому що в разі руйнування дамби буде затоплено велика кількість, велика територія. Тут ми от знайшли, до речі, це російська інфографіка з якогось їх каналу, але вона насправді досить репрезентативна, вона показує яку територію може затопити. Тут, ну, багато, скажімо, це потрапить туди і багато населених пунктів. Я думаю, що це десятки тисяч мешканців живе на цій території. Відповідно, там можуть бути якісь і промислові об'єкти, технічні об'єкти, аграрні і таке інше. Наприклад, не знаю, там можуть бути склади там якихось хімічних речей чи там звалища, де зберігається щось не дуже добре, наприклад, просто банально сміття, яке все змиє просто в Чорне море. От, ну, коротше, це реально загрожує Чорноморському регіону. Я не еколог, не можу судити, наскільки там про масштаби цієї загрози, але насправді очевидно, що це дуже погана ідея робити такі речі. Я все ж таки сподіваюся, що у них вистачить розуму цього не робити, хоча, ну, про який там розум йдеться, якби там, ну, вони не думають ні про екологію, ні про людей, звичайно, а думають лише про якісь свої там вигадані інтереси. Отже, ідемо далі. Це у нас було питання номер один, новина номер один, найбільш згадувана за сьогодні. Новина номер два. Це заява Ліз Трасс про відставку. Вона відбулася, до речі, ще, якщо не помиляюсь, вчора ввечері, вже після того, як ми зробили ефір наш вчорашній, тому вона, звичайно, не потрапила до вчорашнього ефіру і потрапила от сьогодні. 1050 згадувань на 489 інформаційних майданчиках. Це дуже непогане покриття, якби багато кому цікава ця тема. Чому ця тема так цікава? Тому що коли ще Ліз Трасс призначали і, відповідно, пішов Борис Джонсон, якби багато хто боявся, що політика Британії, яка зараз є одним з головних союзників України, вона зміниться саме щодо України. От. І тому українці дуже пильно слідкували за тим, що відбувається у Британії, і, в принципі, ну, були задоволені Ліз Трасс і очікували її призначення, тому що вона досить таку проукраїнську продемонструвала позицію, як і Борис Джонсон. От. Але, на жаль, чи не на жаль, але ну, якось так відбулося, що вона дуже недовго займала свою посаду. Чому ж так відбулося? Давайте подивимося. До речі, ми міряли от Ліз Трасс, ставлення до неї. Як ми бачимо, досить непогане ставлення. Ну, багато людей її не знає, там близько третини, але ті, хто знають, якби ставляться непогано. Отже, що вона сказала з приводу свого звільнення? Вона зробила заяву з приводу свого звільнення. Вона там за процедурою має королю подати заяву, він її підписує, після цього, власне, вона позбавляється своєї посади. Значить, що вона сказала? Сім'ї та підприємства турбувалися про те, як оплачувати свої рахунки. Незаконна війна Путіна в Україні загрожує безпеці всього нашого континенту. Я визнаю, що, враховуючи ситуацію, я не можу виконати мандат, на який мене обрала консервативна партія. Вибори керівництва будуть завершені протягом наступного тижня, тобто з понеділка. Тобто ми знову ж чекаємо, а хто буде замість Ліз Трасс? Чи не зміниться політика Британії щодо України? Очевидно, що причиною її усунення, верніше, там, уходу з посади не є там ситуація по Україні. Їй приписують там проблеми з фінансовою та економічною галуззю, але вона згадала і війну, як ми бачимо у своєму виступі. Отже, нас цікавить, кого призначать і чи буде ця людина, яку призначать, дотримуватися проукраїнської позиції, як і Ліз Трасс. Про це трошки згодом. Хочу показати вам таку цікаву інфографіку про те, скільки про британських прем'єрів, які найменше були на посаді. От Ліз Трасс виявилося, що вона найменше на посаді була в історії Великобританії. Вона була лише 44 дні. В той час, як попередній за терміном Джордж Кенніг був на посаді 119 днів і він помер врешті. Тобто не звільнився, а, на жаль, якби помер. І це було ще у 1829 року, тобто майже 200 років тому. Отже, зазвичай, як ми розуміємо, ну, в Британії, не лише в Британії, в принципі, в Україні теж довше люди займають цю посаду. Ну, не вийшло у людини, що ми тут не будемо давати оцінок, це буває. Хотів, значить, далі згадати про Бориса Джонсона. Вже почали говорити, і наші дехто з наших там блогерів говорити про те, о, так давайте повернемо Бориса Джонсона, він кльовий хлопець, він допомагає Україні. І не лише в Україні почали про це говорити, а й за кордоном, і в Британії, і в США, якби різні досить цитовані, досить поважні видання, типа Times, CNN, почали, посилаючись на свої джерела, говорити про те, що нібито Борис Джонсон розглядає можливість повернення, про те, що він шукає можливості, що його там штовхають до того, щоб знову ж таки свою кандидатуру висунути на виборах, оцих внутрішніх виборах в консервативній партії. Але варто зауважити, що Борис Джонсон ще жодних заяв про це не робив. Я там перевірив його твіттер, там остання заява була 15 жовтня, власне, він мовчить. Мабуть, вичікує, власне, веде перемовини. Звичайно, мабуть, українцям би хотілося б, щоб саме Борис Джонсон повернувся, тому що, ну, це дійсно такий позитивний для нас персонаж, але навіть якщо це буде не він, це не значить, що все буде для нас погано. Ми тут знайшли результати дослідження серед виборців консервативної партії, і у яких спитали, якщо б ви обирали серед тих самих кандидатів, що минулого разу, кого б ви підтримали? І, в принципі, Борис Джонсон отримав 32%, тобто його найчастіше називали. Далі був Ріші Сунак і 23%, і Бен Воліс 10%. Це, ну, відомий нам британський політик, міністр оборони Британії. Він часто з'являється у нас, власне, робить заяви щодо України і таке інше. Але це отакі дані. Проте, так нібито виглядає, що Борис Джонсон має найбільший шанс, якщо вважати, що, ну, зважати на думку шанувальників консервативної партії. Але якщо питання поставити трошечки інакше, це дані з того самого дослідження. Воно було зроблено ще до того, як Ліз Трасс пішла. І тут питання було таким чином поставлено. Якщо Ліз Трасс піде в наступні декілька тижнів, як ви думаєте, цей кандидат буде доброю або гарною заміною, доброю або поганою заміною для неї? І тут от таким фіолетовим кольором, темно-фіолетовим, це ми бачимо добра заміна. Тобто люди, наприклад, тут у нас знову ж таки перша строка – це Борис Джонсон, то 42% опитаних сказали, що це добра заміна, 21%, що скоріше добре. І тут ми бачимо червоні такі теж стовпчики, це ті люди, які сказали, що це погана заміна. Погана або дуже погана, або погана. І дивіться, що цікаво, якщо у попередній інфографіці, я знову ж таки її поверну, то Бен Воліс був у нас третім і мав лише 10%, якщо просто спитати, кого ви б підтримали, то тут ситуація цікава, що Бен Воліс насправді Сприймався б консерваторами як гарна заміна, і у нього антирейтинг от нижчий, ніж у Бориса Джонсона. А якщо подивитися на Ріші Сунака, то він по ньому менше позитива, ніж по Бену Воллесу, і більше негатива, навіть ніж по Борису Джонсону. Тобто у нього досить велика кількість є хейтерів. Тому, власне, якщо от обирати з цієї трійки, то виглядає так, ніби у Бена Воллеса є непогані шанси, але, наскільки я пам'ятаю, ще минулого разу, коли йому ставили питання щодо того, чи він там розглядає можливість балотуватися, він не розглядав і він не хотів йти з посади міністра оборони, мабуть, він себе почуває там на цій посаді, якби, ну, власне, фахово. Отже, будемо слідкувати, будемо дивитися, ситуація цікава. Я думаю, що все буде добре і, в принципі, пан Дмитро Кулеба, наш міністр закордонних справ, погоджується з моєю думкою і говорить наступне. Перебоїв з підтримкою не буде. Безумовно, це дуже драматична історія про Ліз Трасс, мається на увазі. Я, як колишній колега Ліз, знаю її, вона дуже сильний амбітний лідер, але ми живемо в такому світі, де почали відбуватися речі, які ще рік тому були неможливими. Я знаю її характер, швидше за все склалися певні партійні баланси, які спонукали її до цього рішення. Ну, звичайно, я так розумію, що там дійсно має місце якась внутрішньопартійна боротьба, і вона просто могла стати жертвою цієї боротьби. Отже, головне, що пан Кулеба впевнений, що все буде добре, що перебоїв з підтримкою не буде, якби. Але я вважаю все ж таки, що тут і оця ситуація, та ситуація, яка складається в США навколо там виборів цих проміжних, це не без участі Росії, тому що Росія дуже сильно зацікавлена в тому, щоб послабити підтримку України міжнародну. І я думаю, що вони роблять все для того, щоб це зробити. Я не виключаю, що вони роблять і на дипломатичному фронті, верніше, я впевнений, що вони роблять на дипломатичному фронті, що у них є гроші, в першу чергу, можливості для того, щоб впливати. Йдемо далі. Третій інфопривід за сьогодні, він не набагато менше набрав, ніж другий. Це запровадження санкцій проти компаній-постачальників іранських безпілотників. Всі ми знаємо, чули, бачили, а дехто навіть на власні очі чув і бачив ці славно, сумнозвісні, верніше, іранські дрони, які у нас назвали мопеди, шахеди, мопеди, якби за їх гучний звук, як вони летять. Якби ми тут зібрали трошки інформацію про цю ситуацію і зараз з вами нею поділимось. Ну, власне, от так от ця штука виглядає. Шахед 136. Росіяни, до речі, ну, ті саме, які їх використовують росіяни, на них написано Герань-2. Ми потім ще поговоримо, що це, чому Герань-2 і, власне, чому вони взагалі їх перейменували, чи може це росіяни роблять, я не знаю. Ну, от такі штуки. Їх вже над Україною збили, за даними повітряних сил України, 223, це станом на 19 жовтня, сьогодні у нас 21 жовтня, тобто за сьогодні, до речі, я бачив інформацію, що збили ще 14. Тобто отак от потрошечку їх збивають. І я так розумію, що є у нас певні успіхи, стали більш активно використовувати зенітну артилерію для того, щоб їх збивати, і знизилася їх ефективність використання. Проблема цих дронів в тому, що насправді вони досить дешеві, от, а системи наші ПВО стріляють, ну, досить дорогими ракетами, і яких теж обмежена кількість, і виходить, що ми витрачаємо дорогі ракети, щоб збивати дешеві безпілотники. От в чому, власне, проблема. Тому шукають інші можливості для того, щоб це робити. Але, ну, як ми бачимо, це виходить досить непогано. Хоча, наприклад, ми там далі будемо посилатись на «Комсомольську правду», ми там знайшли цікаву статтю в російському виданні, вона просто демонструє якби те, наскільки в різній реальності ми живемо, наскільки у росіян взагалі хибне уявлення про те, що відбувається. От вони стверджують, наприклад, що лише 10% цих шахедів збивають в Україні, а 90% потрапляє. Якби, якщо б це так було, мабуть, то вже їх мало за цією статистикою десь тисячі дві було бути запущено. Але, ну, насправді, я думаю, що ця цифра набагато менша. І уявіть собі, що було б, якщо б близько 2000 цих дронів потрапили по цілям. Якби це було б абсолютно інший масштаб руйнувань. Йдемо далі. Значить, власне, чому запроваджуються санкції? Тому що є інформація, що Іран не просто постачає дрони, хоча це теж є великою проблемою і це є злочином, але є інформація, що їх військові знаходяться на тимчасово окупованій території. І от, наприклад, Джон Кірбі, це координатор стратегічної комунікації у Ради з нацбезпеки США, заявив: ми оцінюємо, що іранські військові перебували в Криму та допомагали Росії в цих операціях. Тегеран зараз бере участь безпосередньо на землі та шляхом надання зброї, яка впливає на цивільне населення та цивільну інфраструктуру в Україні. Тобто США теж мають такі дані. Також наше головне управління розвідки Отримало, значить, можливість збитий, ну, збитий він пошкоджений, але вже майже цілий. Це ми говорили про Шахед 36, а є ще Моджахер 6. Це щось, наскільки я розумію, на кшталт, ну, Байрактара, це ударний безпілотник, трошки інший. Але що вони написали, наші гурівці? Значить, Моджахер 6, якого збили у вересні, розкрутили буквально до останнього гвинтика. Виготовлений він був у лютому цього року. Не виключно, що це був один із перших його вильотів, що одразу кинулося в очі те, як іранський виробник приховав всі сліди, хто виготовив цей літальний апарат. Деталі виробника видали виробника написи англійською з граматичними помилками. Ми лише на одному пристрої знайшли напис на фарсі, зроблений вручну, який вони просто не помітили зі зворотнього боку на платі нанесений, додають розвідники. Значить, а Росія, власне, не визнає, що вона використовує іранські безпілотники, але цей чувак Руслан Пухов, військовий експерт, значить, оговорився в ефірі одного з телеканалів, потрапило відео, де він, ну, виходячи в ефір, значить, мабуть, мікрофон у нього, ну, він думав, що він вимкнутий, а він говорив з ведучою, що наступне: човен розгойдувати не будемо, тому я прошу вас сильно на цих іранських, тому що це класика історії, жопа є, а слова нема. Так, ми всі знаємо, що вони іранські, але влада не визнає. Якби, ну, тобто ведуча йому говорить, що, верніше, ведуча каже його не розхитувати, а він каже, що, власне, ми знаємо, що іранські, не будемо, але не визнаємо, і влада не визнає. Тобто напряму вони не визнають, що дрони іранські. Але от просто цікаво почитати, що пише «Комсомольська правда» про ці дрони «Шахед-6». Как он появился в России? Значит, говорят, но это лишь слухи. Летом российская делегация спецов, не просто, посетила Иран, где ей было представлено сразу несколько видов дронов. Наши парни проверили их в деле, были в восторге от результатов и просили завернуть 1000 штук. Тогда же товар и было решено дать название «Герань» по созвучию с Ираном. Тобто, зрозуміли, Герань, Іран, от якось так. Ну, герань – це така квітка, у якої не дуже приємний запах, я не люблю її, наприклад. Але що далі пишуть? По другой версии, тобто це тут у нас різні версії є, наши спецы, разобрав до винтика шахед, сами наладили массовый выпуск гераней уже в России и клепают их в три смены. По крайней мере, официально Иран не подтверждает и правильно делает поставки боевых дронов в России, а Москва не подтверждает их закупки. Но дроны летают, бьют по целям на Украине, и на их крыльях написано по-русски. Герань, Герань. Головне, що по-русски написано, це, в принципі, найголовніше. Це сутність російського імпортозаміщення. Взяти що завгодно, написати по-русски, і буде вже Щось руське, значить, все нормально. Ну, я хотів сказати, що насправді я дуже сумніваюся, що це Росія там, от як вони пишуть, розібрала до вінтика і наладила масовий випуск. Це не, ну, це не простий процес, це не простий вироб, його не можна взяти, там, скопіювати за пару місяців і почати виробляти. Для цього потрібно, ну, багато часу. Тому я думаю, що це, звичайно, фігня. Якби, а насправді ми маємо, ну, справу з іранськими, дійсно, з іранською технікою. Власне, що є проблемою? Те, що Іран, окрім цих шахедів, виробляє ще купу різних ракет. Власне, Іран з 79-го року знаходиться під санкціями. І ці санкції то посилювали, то послаблювали. Ну, це держава, такий міжнародний ізгой, яка довгий час, скажімо, знаходиться під тиском. В першу чергу за свою ядерну програму. Тобто вони намагаються там збагачувати уран, і це потенційно може дати їм можливості створити ядерну бомбу. А враховуючи, що вони також і ракетоносії виготовляють, отут на цій мапі ми бачимо цей перелік їх ракетоносіїв, їх там багато. Значить, і от бачимо на мапі, власне, де знаходиться Іран, а також куди вони можуть долітати. І долітати вони можуть, ну, в тому числі і на Балкани, в Грецію, якби там, ну і в частину Африки. Коротше, нормально вони долітають. Якби, тому це загроза, звичайно. І, в принципі, Іран – це дуже схожа чимось на Росію держава, тому що теж у них куча халявного бабла з нафти, і вони його, це теж така авторитарна традиціоналістська держава, яка просто отримані гроші вкладає не в покращення, скажімо, життя населення, а в мілітаризм, якби, і пропаганду. І, власне, виготовляє зброю. Ну, причому, як ми бачимо, мабуть, у них це краще виходить, ніж у росіян, якщо росіяни це прибігли до них купувати дрони, і самі не змогли ці дрони вигадати і виробити, а Іран зміг якось так от, не знаю чому. Отже, Іран загрожує світу з одного боку, і Іран загрожує Україні, тому що зараз говорять про те, що вони можуть поставляти Росії ще й ці ракети, тому що у Росії свої закінчуються, а треба якісь інші. Якби, і ті санкції, які наразі запроваджуються, вони є досить лайтовими, вони там спрямовані проти компанії, яка виробляє ці шахеди. І ну, нам би всім хотілося, щоб вони були більш рішучими і стосувалися більшої кількості, власне, і били сильніше по Ірану для того, щоб відбити у нього бажання там займатися такими речами.
Я сподіваюся, що це буде відбуватися. Я думаю, що якщо Іран буде там, ну, посилювати військову підтримку Росії, це буде погіршувати його стан. Мотиви у них можуть бути прості. А, це, власне, гроші, тому що Росія платить гроші. Б, це те, що Іран, як і Росія, є такою антиамериканською державою, яка, власне, ну там і за іншими своїми там ідеологічними причинами, там ісламізм у них конкретний такий жорсткий, от, і вони сприймають США як ворога і, власне, цю всю війну як війну Росії з США, от, на території України, і тому допомагають. Проте вони цього не визнають. Вони сказали, що так, ми там комусь поставляємо зброю, а як вони її використовують, це ж не наша вже справа, якби це їх справа, якби, тому, ну, якби, не наша проблема. Отже, будемо слідкувати за цією ситуацією. Дуже сподіваємося на те, що санкції все ж таки посиляться і Іран дотиснуть до того, що він припинить цю практику ганебну допомагати Росії у цій війні. І підсумовуючи на сам кінець, нагадаю вам, що у нас було три новини: замінування Каховської ГЕС, заява Ліз Трасс про відставку та санкції проти Ірану. Я дякую всім, хто був з нами. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк. Завтра та в неділю ми не виходимо, повернемося в понеділок, тому що ми по буднім дням будемо підводити підсумки. Всім бажаю гарних вихідних і слава Україні!